Стрибнути потрібно в той момент, коли дуже страшно стрибнути. Я психолог Petro Lashchyk. Давайте сьогодні поговоримо про це. У кожного з нас бувають моменти, коли ми боїмось зробити крок вперед. Страх — це природна реакція, але він не має нас зупиняти. Навпаки, саме в такі моменти ми можемо найбільше рости і розвиватись. Якщо вам дуже страшно стрибнути, це може бути знаком того, що ви стоїте на порозі чогось важливого. Важливо навчитись розпізнавати цей страх і використовувати його як поштовх до дій. Запам'ятайте, стрибнути потрібно саме тоді, коли дуже страшно. Саме тоді ми знаходимо сили та мужність всередині себе. Це як стрибок з парашутом. Найстрашніше — це момент перед стрибком. Але коли ви вже у повітрі, ви відчуваєте свободу і радість. Не бійтесь страху. Використовуйте його як інструмент для зростання. Я вірю в вас і знаю, що ви здатні на більше, ніж ви думаєте. Бережіть себе.